Добрий день.
Добрий.
Щось поламалося?
Та що, не видно?
Та видно. А поліція що вас що хоче?
А помогти?
Серйозно допомогти?
Та.
Та ну, не вірю. Грошей не просили вас?
Пан Руслан?
Та. <laughs> Грошей не просили, скажіть чесно.
Ні, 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 то ні.
Серйозно? А що дійсно зупинився допомогти вам, так?
Та.
Я, він то сказав, я ж не поняв.
Та серйозно, ну, Руслан, я вас дивлюся, то бомба, то я в шоці.
Серйозно? <laughs> А можна посвідчення ваше побачити?
А як же?
А що, ні, реально, що сталося?
А є.
Щось поламалося чи що?
Що та трошки щось того беха заскрипіло, я думаю, стану подивлюся, розібрав то все. Ну, все.
Поліція часто він коди перевіряє, там номер кузова, знаєте, десь лізе під капот, щось там дивляться. Каже, може кольця хочете кинути, чи поршня поміняти?
А треба, а треба провіряти. Ага, як ви думаєте?
Я. А я думаю, що не треба. Ну, бо я перший раз таким стикнувся, мені аж дивно, от є позаду мене поліцейський, напишіть, чи, чи, чи він дійсно такий, як він є, бо мені щось в голові не вкладається, що є такі поліцейські, розумієте? Ну це, це рівень.
Чого, та дали стільки апаратури, то можна щось допомогти.
Ні, та я розумію, але...
Дали гідроножниці, дали цілий набір інструментів, все повністю дали, забезпечення, можна щось і потягнути, і, ну, є різні ситуації на дорозі.
Він хотів на площадку ставити, де ти машині сраний він кот? Та я десять років на ній.
На порозі.
Та не...
Він вас зупинив сам, так?
Ні, я, в принципі, тут маршрутка, я думав, що він стає на, на зупинку, а він їде, то, ну я його об'їхав, він за мною їхав.
Угу. Угу.
І, і став.
Так, треба було питати причину зупинки.
Ні, ну я не, не сперечався, там ось увага.
А, ви обігнали через... Ну, я зрозумів.
Так, я думав, що він стає на зупинку, я його об'їхав. Ну я, я що ви молодець.
Будьте здорові. Так, ну, друзі, в принципі, ви все побачили, ви все почули. То, що я і говорив. Хотів, зупинив, хотів перевірити він-код. Розумієте, для чого йому цей він-код? Що він з ним буде робити? Хотів ставити на арешт майданчик цього дядька автомобіль. Приїхав я, чоловік зараз щасливо поїхав. Я залишив свій номер, якщо він буде їхати, він зараз його зупинить. Повірте мені, дядько мене набере, я під'їду, і тоді буде серйозне кіно. Ви, які відношення ви маєте до він-коду в буса?
Дивіться, я вам поясню.
Розумієте, от мені дуже дивно.
Я вдарив по свідоцтву про реєстрацію. По планшету.
Ну,
Не б'ється. Не б'ється взагалі. Я йому кажу, свідоцтво про реєстрацію, автомобіль не підтягується.
що не б'ється? Ну, та старий, старі, старі, старі реєстраційні, ну.
Правильно, правильно, та, я до нього кажу, у вас на справі має дверці бути шельба, що б'ється, чи вас переварено, не переварено. Відкрив дверку, нема. Я кажу, чого?
А для чого вам воно? Я не розумію, б'ється, не б'ється. Якщо він нічого не порушив, ви йому нічого не довели, для чого вам він-код? Ну, от в мене логічне запитання. Ну, є якийсь причинно-наслідковий зв'язок в якихось діях ваших, правда? Є порушення правил дорожнього руху, ви зупиняєте, дивитеся, чи є докази.
Правильно. Якщо би я довів його до правопорушення, я би виніс постанову. Правильно?
А він код тут для чого?
А в базі не б'ється, та не билось по базі.
У вас ізначально немає, він нічого не порушив.
Не билось по базі, чого?
Ну, він нічого не порушив. Підстава для зупинки, для перевірки документів в нього не існує такої.
Зупинка була. Ну, для зупинки.
А перевірка документів?
Ну, то перевіряв документи.
Для чого? Ну, як він нічого не порушив, ну як людина в нашій країні, коли нічого не порушує, як можна неї перевіряти документи?
Людина
Поясніть.